Ми здобувачі освіти багатопрофільного регіонального центру професійної освіти у Черкаській області.
Ми обрали та навчаємось професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування.
Зараз ми знаходимося в навчально-практичному центрі сільськогосподарського напрямку.
Сьогодні покажемо майстер-клас з нарізування зовнішньої різьби.
Нарізування різьби застосовують при ремонті тракторів та сільськогосподарських машин. Перед початком роботи одягаємо спецодяг та готуємо слюсарний інструмент. Проводимо вимірювання діаметру заготовки штангенінструментом. Затискаємо заготовку в тисках та проводимо розмічання. Відрізаємо ножівкою потрібну довжину заготовки. За допомогою напилка проводимо опилювання фаски. Змащуємо стержень моторною оливою та проводимо нарізування зовнішньої різьби. Ось такі шпильки ми отримуємо в результаті. Професію слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування ми обрали з метою майбутньої нашої кар'єри у житті. Ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу за адресою.